Отже, першу новину розпочинаємо з Кеті Перрі та її танцювальний фейл у Мехіко. Поп-зірка намагалась підкорити серця фанів не тільки вокалом, а й сумнівними рухами на сцені. На відео, яке вже набирає мільйони переглядів в TikTok, Instagram і інших соцмережах, видно, як Кеті намагається повторити танець разом із бек-танцюристами, але щось пішло не так. І не тільки з бек-танцюристами. Це щось було таке схоже на епічний момент, епічний фейл зоряних війн. <laughs> Деякі фани починають це вже порівнювати навіть з танцями Брітні, не на користь Кеті Перрі. <laughs> Моя особиста думка, що тут такої сильної вини Кеті немає, а всі питання мають бути до її хореографа чи постановника взагалі шоу, тому що загалом воно було трохи дивнувато. Ось ми бачимо навіть зараз на відео, вибачте, кусок <laughs> випорожнення, і воно якось дуже дивно виглядає, я не розумію. <laughs> Я не можу записувати цю новину. Мабуть, найпопулярніше відео з цього всього – це танець з трубою чи батл з трубою, де Кеті Перрі просто перестрибує ту трубу, під нею проходить, і там було найбільше, мабуть, запитань до цього всього. Звичайно, користувачі жартують, що вона була зайнята космічними пригодами, аніж підготовкою до туру. І, знаєте, просто взагалі після цього польоту в неї почались якісь такі фейли. Можливо, це заздрощі людей, можливо, і так, знаєте, але якби вони в космос відправили 5 африканських якихось бідних людей, знаєте, це більше б викликало якоїсь поваги. А так це було схоже на те, що просто компанія дівчат вирішила собі поїхати на вечірку, точніше полетіти на вечірку у космос і так собі порозважатися. Пишіть, як вам загалом концерт і космічні пригоди Кеті Перрі. Ну я от з цього відео, ця жабка, ну не можу, я не знаю. Люди пишуть в коментарях, що у постановника потрібно забрати гроші. А Джиджі Хадід тим часом святкувала своє 30-річчя, і вона зібрала навколо себе дуже багато своїх друзів-селебриті. Також була її любима сестричка, звичайно, Белла Хадід, і вона дуже круто, невимушено поспілкувалася з папараці, а також з своїми фанами. Це було дуже прикольно, вони до неї кричали: "Ти така класна, Белла", а вона каже: "Класно? Чому я класна? Що тобі в мені подобається?" Отак прямо спитала. Він такий: "Не знаю, just very awesome, типу, дуже-дуже крута". Коротше, це було дуже прикольно. <laughs> Вона, звичайно, подякувала за це і пішла. Вона з'явилася разом зі своїм бойфрендом Бредлі Купером. Також обговорюється про те, що вона не запросила своїх близьких друзів. Це Блейк Лавлі та Райана, її чоловіка. Мабуть, це все, звичайно, зв'язано з судовими скандалами. Ми не знаємо, яка вона подруга Джиджі, але, тим не менш, ми вітаємо її з днем народження.
Каньє Вест запустив перший стрім на Twitch і за лічені хвилини, а саме 7 хвилин, полетів у бан за зігування. Це жах. У мережі дуже багато відео, де ширяться теорії, що це не справжній Кані, справжній Кані зник в 22-му році. Ні, я вірю, що це справжній Кані, просто він дійсно зійшов з розуму, і це дуже жаль. Кожен день добірна порція крінжі від нього. Друзі, як ви вважаєте, це просування себе негативної сторони його особистого бренду, чи він дійсно має проблеми з ментальним здоров'ям?
Спосіб.
Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ну, в Азії свої тренди краси, і дуже зараз популяризується така процедура, як лопоухі вуха. Вони вважаються такими, що додають лицю якоїсь тендітності, ніжності, дитячості, а в Азії бути дитиною в старшому віці, я так розумію, <laughs> прям, реально дуже трендово. Я хотіла запитати, друзі, у вас думку щодо такого тренду. Робили б ви собі таку операцію і чи приживеться цей тренд в Україні? Що думаєте про це? Так, на перший погляд це виглядає страшно і некрасиво, але їм виглядає страшно і некрасиво наші перекачані губи. Зовсім скоро стартує 78-й Каннський кінофестиваль. Він відбудеться на набережній Круазет з 13 по 24 травня. Цього року на престижну подію завітає акторка Жульєт Бінош, яка очолить офіційної секції, є ще кілька паралельних, таких як двотижневик режисерів, тиждень критики та АСІТ.
Окрім журі.
Сподіваюся, правильно вимовила. Чому я взагалі згадую про ці секції, подумати ви, а все тому, що одразу три великі, дуже мега-зірки покажуть свої режисерські роботи у рамках кінофестивалю. Отже, американська акторка KristenStewart представить у Каннах свою дебютну режисерську роботу. Картина «Хронологія води» заснована на одноіменному романі та розказує про непростий шлях жінки на ім'я Лідія. Скарлетт Йоханссон повертається на Каннський фестиваль, але вперше як режисер. Її фільм «Елеонора Велика» був відібраний у секцію «Особливий погляд». І з цим фільмом Скарлетт Йоханссон претендує на «Золоту камеру» 2025. Актор Гарріс Дікінсон стає за камеру, щоб представити свій перший фільм «Урчин». І тут він буде змагатись разом зі Скарлетт Йоханссон за нагороду «Золота камера». Повертаючись до KristenStewart, в неї дуже класний рік вдався. Справа в тому, що голлівудська актриса нарешті вийшла заміж за свою кохану Діану Мейєр. Пара була заручена з 2021 року.
Церемонія.
Церемонія одруження була камерною в будинку Крістен у Лос-Анджелесі. Пара виглядала щасливою. Давайте порадіємо.
На відео ми бачимо небезпечний тренд, що набирає популярності в TikTok. TikTok Skinny або якось так. Чому знову ідеалізується надмірна худоба? Як це впливає на психіку молоді? Чому важливо ставити під сумнів такі стандарти краси? Я просто в шоці.
Дівчата,
А можна вже зробити в моді якусь золоту середину? Надмірна вага теж погано, але така худорлявість – це ненормально. І я, як мама двох дівчаток, мене це реально дуже сильно тригерить. Це явище пов'язане з поверненням естетики нульових, де худоба подається як головна ознака краси. Ну, все пам'ятаєте ці відеоролики з Періс Хілтон і так далі. На відео дівчата хизуються своїми тілами, кажуть, що це просто найкращий аутфіт, який може бути. Ні, не одяг, не personality, не саморозвиток, а саме ось така худорлявість зробить ваше життя просто нереально класним. Як ви ставитесь до таких трендів, друзі? Можливо, ви підтримуєте. Мені здається, що у нинішній час, де прийняття свого тіла зараз на максимальному левелі, ось такі тренди зовсім недоречні. А це просто надзвичайно грандіозна новина. Український бренд LvivCroissants офіційно відкрив свій перший заклад у Південній Кореї, в Сеулі, в столиці. Це перший вихід мережі на азійський ринок і важливий крок у глобальному масштабуванні українського фастфуду та взагалі всього українського. Це дуже круто. Новий заклад розташований у сучасному бізнес-комплексі, що включає ресторани, шоуруми, першу в місті Ікея, до речі, спа, спортзала і житлові апартаменти, звісно. Кав'ярня займає 115 метрів квадратних і в майбутньому матиме літню терасу. Мережа, окрім України, також представлена ще у Польщі, Словаччині, Чехії, Франції та у США. Франшизу в Сеулі відкрили місцеві підприємці, які вперше спробували круасани бренду у Вроцлаві, а згодом у Києві. Вони були настільки вражені смаком, що вирішили привезти бренд до Кореї. Ви уявляєте? Бренд одягу відомої інстаграм-блогерині Аліни Френді Куш потрапив у скандал через використання круасанів для зйомки взуття.
Ми щиро взуття.
Шкодуємо, що наша публікація викликала негативні враження. Ми з глибокою повагою ставимось до хліба та всіх виробів із пшениці, розуміючи їхню цінність, особливо в нинішній час, заявили представники бренду. Наша мета не була у тому, щоб знецінити або зневажити продукт, за який наш народ зараз бореться та працює у складних умовах. Зйомка мала виключно естетичну мету і жодним чином ми не хотіли образити чи зачепити чиїсь почуття. Усі круасани після цього фото були з'їдені командою, аби не допустити марнування їжі. Дякуємо всім, хто висловив свою думку. Ми чуємо вас і зробимо висновки на майбутнє. Сама блогериня ніяк не коментує цю ситуацію, що сильно тригерить ображених. Але моя думка, бренд вибачився, круасани з'їджені. Що ще потрібно?
Повертаємось до теми Каннського кінофестивалю. На ньому також покажуть український фільм
«Мілітантропос» режисерів Аліни Горлової, Єлизавети Сміт та Семена Мозгового. Австрійська компанія Square Eyes уже придбала світові права на цей український повнометражний документальний фільм.
Фільм потрапив до програми «Двотижневик режисерів».
Назва
Назва проекту є неологізмом творчої команди, що поєднує латинське «міліт» – воїн і грецьке «антропос» – людина. Як пояснюють творці, це спроба описати стан людини під час війни. Це дуже важка тема, ми всі це розуміємо, але її потрібно висвітлювати, щоб світ не забував. О, нарешті це сталося. Надя Дорофеєва посунула російськомовні пісні дуже-дуже далеко назад. І саме її трек «Феноменаль» очолив чарт ТОП-100 Apple Music. З чим ми її щиро-щиро вітаємо. Я чула пісню, дуже класно, відрізняється від інших пісень Наді, що дуже сподобалось користувачам.
Та трішки
Ну що, можемо, як хочемо? Звісно, можемо. Насправді у нас є дуже багато україномовних пісень.
з
Останнього, що я дуже слухаю, до дирок уже прослухала, це пісня Монатіка «Так мож лиш ти». І ось Надя Дорофеєва «Феноменаль» також дуже мені зайшов. And 12 points goes to авторка пісень, учасниця Євробачення 2024 та членкиня Академії Гремі, оголошуватиме бали Національного журі України 17 травня під час гранд-фіналу у швейцарському Базелі.
Джері Хейл,
Минулого року це була Джамала, пам'ятаю, за 2 тижні до пологів, яка молодчинка. Ну а цього разу це Джері Хейл, і, звісно, вона це заслужила як ніхто. Фронтмен українського рок-гурту «О.Торвальд» Женя Галич оголосив про запуск сольного проекту. Про це артист повідомив у соцмережах 29 квітня, у день свого 41-го народження. Також він виклав дуже класне відео з реакцією своїх відомих друзів. Їхня реакція була дуже прикольною, адже всі вони заявили, що це зовсім не схоже на Женю, що це якийсь інший Женя. І сам Женя також каже, що треки будуть стилістично відрізнятися від звучання O.Torvald.
Сьогодні мені
41 – дуже важливий день для мене. День, коли я нарешті роблю те, що давно живе всередині. Я запускаю сольний проект, де я буду ще відвертішим, ще ближче до себе. Я не йду з O.Torvald, ми далі разом, далі робитимемо справжній рок-н-рол, але це ще один мій голос, інший. Ох, і заінтригував. Дуже цікаво особисто мені, що це може бути таке інше від Жені Галича, але вже дуже скоро, 14.05, ми про все дізнаємося. Ну що, чекаєте, друзі? Пишіть в коментарях. До речі, ще один україномовний проект, так, який можна слухати і слухати. Моя пісня з O.Torvald найулюбленіша – це «Мої люди всюди». Класна пісня.
Відомий український актор Тарас Цимбалюк, який стане головним героєм шоу «Холостяк 14», отримує гонорар за свою участь в проєкті. Знаменитості виплатять чималу суму грошей за те, що він зніметься в романтичному реаліті та будуватиме стосунки на камеру.
Гонорар
Складатиме 1 мільйон гривень, це приблизно 25 тисяч євро або доларів. І думки розділились, одні вважають, що це нормально, тому що він буде показувати своє лице, в нього лице медійне, за це потрібно платити. Інші кажуть, що якби кохання, так, це мають бути якісь щирі почуття і про які гроші це можна говорити. Знаєте, це мені нагадує шлюбний контракт. Одні кажуть, що це нормально вкладати, другі проти, це ж кохання, який може бути шлюбний контракт. А як ви до цього ставитеся? Пишіть, мені буде дуже цікаво почитати. Олександр Усик і Даніель Дюбуа провели у Лондоні першу прес-конференцію перед реваншем за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Український боксер, підспівуючи, навіть дуже добре підспівуючи, скажу вам, вийшов до преси під пісню від Світлани Лободи. Ну і ви самі розумієте, які були коментарі, хтось дуже сильно підтримав, хтось сказав, ну як же так, Світлана й досі продовжує створювати так і російськомовні треки паралельно з українськими. Сама пісня «Інстинкт» була презентована у лютому цього року і одразу потрапила у топ найпопулярніших треків в Україні на Apple Music.
Від себе скажу, що творчістю Лободи я не захоплююся з періоду пісні «Чмоти, а не мачо». <laughs> Ось, але пісня «Інстинкт», вона також мені дуже сподобалась, і я подивилась на YouTube канал. А українськомовні треки, зокрема «Інстинкт», набирають в мільйони більше переглядів, ніж російськомовні хіти. І на місці Світлани я би задумалася, так, чи потрібно випускати далі російськомовні пісні. А якщо пісня подобається, її будуть співати навіть якщо ти не розмовляєш цією мовою. Ось вам навіть свіжий приклад, це румунська співачка Мішель Міллер. А під її хіт «Бам-бам-бам» співали всі просто декілька місяців тому назад, на півроку, мені здається. Інстаграм, Тікток, інтернет просто взірвався. Мені здається, американці співали цю пісню, не знаючи абсолютно слів, ми вже вивчили всю румунську. А також «Моє море» пісня, це сербська, і ми всі співали.
Ну, це вже я зовсім перейшла на іншу тему, друзі. А зараз я хочу просто розказати трішки про себе.
Мене звати Оксана, я працюю в сфері маркетингу, також я AI-креатором. Зараз ви можете бачити мої роботи, повністю згенеровані або зняті мною. Дуже часто вранці за чашечкою кави я слухаю такі новини, дивлюсь такі відео, і я подумала, а чому б мені не знімати такий контент? <laughs> Ось, тому я буду дуже сильно вдячна за вашу підтримку для просування мого каналу, україномовного контенту. Це дуже-дуже зараз важливо. Я буду знімати дуже часто, майже щодня, так що дзвіночок і не пропускаємо. Всім хорошого, дуже хорошого продовження дня або продовження ночі.